Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео робимо з вами наш традиційний розклад на щодень для України. І будемо дивитись період з двадцять восьмого квітня до четвертого травня, тобто завершення квітня, початок травня. Яким буде цей період для України, зараз дізнаємося. Я ж вкотре нагадую, кому мої прогнози важливі, цікаві, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал та інші соціальні сторінки мережі, телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково, Екстрасенс Роман Шептицький. Ну і зробіть репост даного відео, щоб якомога більша кількість людей дізналась актуальну інформацію. Спочатку подивимося загальну динаміку тижня. Отже, яким буде цей тиждень для України? І в нас тут аркан про переміни. Енергетично тиждень чергових перемін. При тому це карта Колесо Фортуни, а Колесо Фортуни завжди у нас про завершення одного циклу і початок іншого. І особливо для тих, хто пише такі коментарі, що там немає передумов завершення війни, чи що ось, яка ситуація там на рівні фізичному, мається на увазі, на фронті і так далі. Я пояснюю вам ще раз. Пробудіться духовно і подивіться духовним зором. Не вірите мені чи не довіряєте мені, повірте вашій душі. Тому що основне, що відбувається, це рівень енергетичний. І з рівня енергетичного все переходить на рівень фізичний. І зміна ситуації може бути в будь-який момент. І початок завершення війни може відбутися в будь-який момент. Ну якщо ви цього не розумієте, ну справа ваша. Тому що ситуація сьогодні так, а завтра інак. І може змінюватись кардинально і різко в будь-яку, не знаю, там, хвилину, секунду, годину. Бо над цим ведеться інтенсивна, відповідна енергоробота. А я казав давним-давно, що без перемоги на рівні енергетичному, перемоги на рівні фізичному ну, не буде, тому що є так звана, вже не один раз це проговорював, ота всяка паразитарна система. От і робіть висновки. От і робіть висновки. А зміни будуть. І я знаю, про що я говорю. Зміни будуть. Чим більше людей буде вірити, пробуджуватись, енергетично трансформуватись, тим швидше і більше буде цих змін. Хороших для кожного з нас і для України. А для того ми вкотре кажемо, що ми відновлюємо свою цілісність на рівні тілесному, духовному, душевному, повертаємо собі своє.
І працюємо над хорошими змінами для майбутнього. І забороняємо всякі негативні сценарії. І відправляю всяких паразитів під суд вищого абсолютного, під вищий суд абсолютного розуму. Хай буде так. Далі у нас карта шість пентаклів. Зцілення, дар природи. А шість пентаклів – це про обміни. Просіть, і буде вам дано. Все дуже просто. Вірте, і по вірі вашій прийде. Якщо комусь так важко це зробити і вийти з-під впливу цих негативних, паразитарних, низькочастотних систем, ну, що вам можу порадити? Тільки хай ваші вібрації піднімаються, і ви побачите правду. Чергові важливі домовленості. Туз пентаклів. І угода, яка врешті-решт вже може бути укладена і досягнута. І карта перемоги. Ну так вона називається. Перемог, тріумф. І рух, активність. Взагалі чотири карти мені дуже подобаються. Я не заперечую, загрози ще є. Тому що поки триває війна, поки немає офіційного стоп і припинення вогню, загрози ще є. Але я пам'ятаю, там коли сказав, що взагалі повноцінний спокій це може бути аж двадцять шостий двадцять сьомий рік. Тому протягом цього часу це йде період припинення воєнних дій. Але цей початок припинення може бути якраз покладений саме зараз. Тому треба робити максимум, що кожен вміє, знає, може найкраще. І я ще казав, що схоже як модель, ну, як Ізраїль. Там теж періодично і обстрілюють, і всяке різне відбувається. Ну, ви ж знаєте, яка ситуація. Але мова йде про те, що, дай Боже, вже як припиниться весь вогонь, а він припиниться, щоб було максимально тихо, мирно, спокійно. І та путінська влада теж сконає. Тоді тим більше буде зовсім інша обстановка. І в Україні, і в Росії, і в світі, всюди. Розумієте, про що мова? А до того часу загрози є. Просто по факту, поки триває війна, загрози є. І в будь-який момент, коли особливо є загрози масованих атак, може десь прилетіти, може наробити біди. Розумієте? Але я говорю про те, що відбувається на рівні енергії. І зміни зараз відбуваються просто величезні. Я їх відчуваю, я знаю, про що я говорю. Хочете їх відчути? Хай пробуджується ваш духовний зір. І ви їх теж будете розуміти і відчувати. Маса людей про це пише, що вони відчувають.
Чи ви це назвете масовим гіпнозом, що я таким володію масовим гіпнозом? Це просто є рівень ваших відчуттів, вашої душі. Тому я, я, тому я так і кажу. Не вірите мені, повірте вашій душі. Вона знає істинну правду, що відбувається. Бо цей наш вимір, даний актуальний, багато в чому є певна, така, знаєте, проекційна ілюзорна картинка. А треба розуміти, що за нею. От тоді ви будете розуміти, що і як робити для перемоги. А що і як робити, що за нею, я про це постійно говорю. Той, хто чує мене, той, власне, і розуміє. Далі у нас понеділок. Тут у нас карта відокремлення. От якраз від тої низькочастотної паразитарної системи. Бачите, що відбувається. Відокремлення, повернення до себе. Діва кубків. Захоплення світом. І взагалі це про якісь хороші, дай Боже, новини. Карта прибутку. І теж карта, по суті, прибутку. Рицар Пентаклів. Гроші, фінанси, угоди, домовленості. Чим більше ми відділяємося від того всякого низькочастотного, тим більше є результат. Ось вам вкотре доказ. Але коли ця всяка низькопаразитарна, низькочастотна паразитарна система хоче дати сумніви в, тому, в тій вашій чомусь вірі в щось хороше, вони починають розхитувати. Так, як я казав, атакувати, бомбити, ще щось, вони починають розхитувати. Але ми маємо бути в своїй вірі остаточні, впевнені і рухатись, рухатись, рухатись вперед. Всупереч всьому. Вівторок. Карта сотворення. Народження чогось нового. Гармонія і цілісність, аркан світ. Знов у нас Пентаклі, принцеса Пентаклів, про гроші. І тут паж кубків. І теж, дай Боже, про хороші новини, про хороші зміни, про хороші перспективи до цих змін. Перше, п'яте травня я говорив також про цей період важливий. Але і ще важливі події, які відбуватимуться до тридцятого числа, в тому числі, говорили ми. І це все відбувається з п'ятниці двадцять п'ятого числа Сьогодні записую ефір двадцять шостого, двадцять шосте маємо. Важливі новини. І вчора були важливі новини. Я про це проговорюю. А сьогодні яка основна важлива новина? Зустріч Зеленського Трампа. Так, і про це теж я говорив. Далі, середа, чистка минулого, відпущення минулого. Карта, яка називається «Вміння відпускати», король жезлів. Заступництво, покровительство. І рух ініціатива. Сонце, прояснення. Але от теж так подумав, день з загрозами все рівно є небезпеки ще. Є. Чим більше буде некомфортних умов для Росії і примус до завершення війни, бо там тільки таким чином може бути, примус, тим більше, як вони хочуть наостанок, наробити біди, ще раз пояснюю. Гнати страху, жертви, ще от, оце оце жахіття. Тому тут є сильні карти прояснення, сильні карти руху у вирішенні наших важливих питань, але з іншої сторони, як помста, як загроза, середа небезпечна. Четвер. Тоталіті. Об'єднання. Тяжкість власних ідей у нас карта тут. Владарювання. Ну, теж, до речі, день по загрозах небезпечний. Але, і знову ж таки, от як енергія дня формується. Три карти плюс, одна мінус. Тобто і навіть важкі ідеї, які не вдасться реалізувати самому, будуть ті, хто допоможуть їх реалізувати. Відновити господарювання наше на нашій землі. Забрати всіх тих гадів, які, як це сказати, про, ем, які оцей весь процес налагодження мирний штопорять, так? Як це, протидіють, так? Ем, протидіють, суперечать, ще таке одне слово згадую. Ну, одним словом, забрати тих гадів, які, власне, не хочуть завершення війни. Чи справедливого завершення війни. Так. Далі у нас що там? П'ятниця. Духовний ріст, розвиток. Ну, що ж сказати. Пошук духовних істин. Сила вогню. Так, знов у нас король кубків, контроль бажань. Да, бажання треба контролювати і правильно ставити запити, щоб вони збувалися.
Протидіять, протистоять, що такі слова мені пішли в правильному мирі. Досягнення миру справедливого. І Верховна Жриця. Щось на таємному ще рівні важливі які зустрічі, отримання знань необхідних, підказок. І при правильних покровителях, оце якраз знання підказки, гарно вони реалізовуються. Ну, теж день такий дуже цікавий, особливо, що стосується позицій правильних інсайтів, в правильному місці, правильні зустрічі, правильні слова роблять, роблять дива. Ну, якось так. Субота, четвірка жезлів у нас, радість і нагорода. Тут скупість, але скупість з картою позаду ілюзії. Ну, те, що я кажу, побачите те, що ховається за картинкою. Карта світ, мир і оновлення, і сонце. Навіть аркани повторюються. Динаміки ще зростають, більші. Всупереч загрозам, всупереч ще якимось попередженням негативним. Все одно аркани повторюються, і вони говорять нам і мої відчуття, і тут по картах інформація така. Миру бути, добру бути, завершенню війни бути. І дай Боже, щоб це було якомога швидше. І неділя. Верховний суд, справедливість, тріумф істини. Оце те, що треба. Тріумф істини. Істинної істини. Карич у нас це хоробрість і сила. Це у нас карта про жертовності. З мечами. Ну, теж неділя, до речі, небезпечний день. Є якісь небезпеки, загрози. І головне не зупинятись на досягнутому. Вісім пентаклів. Працюйте, і буде вам результат. Да. Добре думайте, працюйте, складайте правильний план дій. Що карта місяця. Поборіть свої страхи. І знову карта результату. Четвірка жезлів. Карта результату врожаю. Ну, ось так. Що сказати? Хай добре максимально збувається. Недобре щось там нейтралізовується. Працюємо і далі над нашою перемогою, над завершенням війни. Разом ми сильні, єдині. Молимось, боремось, перемагаємо. Три ключові слова. Допомагаємо нашим воїнам спільними зусиллями і разом до перемоги. Чекаю ваші думки в коментарях. Будьте здорові, бережіть себе.
Почуємо з вами в нових відео та прямих ефірах. І ще теж щось так от подумав, що, ну, я про це говорив десь в інших теж прогнозах. Ну, десь на підході чергова смерть якогось чергового або короля, або дуже якоїсь значимої персони обліку людського, так? І теж енергія активізувалась обмінів з наступного тижня, обмінів полоненими. Дай Бог, щоб їх було побільше. А ще краще одразу всіх на всіх. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.